Всім привіт, підписники. Ми розпакуємо новий Infinity Nado.
Привіт! А також зробимо огляд на ті іграшки, які у нас уже є. Скажи, відкривай!
Відкривай.
Так. Інструкція. Так, цю бумажку забираємо.
Божечки, божечки, який. Ой. Здесь защитный.
Ага, стоп. Тут ще потрібно відрізати
Боже, боже, як все гарно все.
скотч. З, з усіх сторін скотчем обклеїв.
Вау. Пап, дивись.
Яка крута нова запускалка.
А як, як,
Ого, а ну давай ще раз. Стоп.
як?
А, вона сама повертається на ту сторону. А цю отак. Давай, показуй на камеру.
Дивіться, підписники. І далі вот так. Друзі, давайте дивитися, як його можна змінити.
Це ми розбираємо, так?
Так. Запутаться. О. Угу.
Так, отак.
Так.
Треба його сильно надавити, щоб він став туди. Опа.
Давай ключ. А, вот.
Ні, в іншу сторону. Все.
Все.
У нас виходить в одному наборі дві дзиги.
Так, це дуже круто.
Тепер що, влаштуємо батл?
Да, перший
Але спочатку давай покажемо, які у нас з тобою Infinity Nado вже є.
це вогняний дракон початкового рівня.
Мы сегодня нового огненного дракона распаковали.
Так, дивіться, тут навіть є така змінна штучка. Але це, Марк, не для цього, так? Ця штучка.
Це кольцо.
Для цього?
Да.
А потім її встановимо?
Ну да.
Окей, добре. Так, тепер ще які у нас є?
Ще у нас вот такой сплит. То есть, как там, эм, стакин.
Стакін.
Стакин огненный меч.
Стакіни, вони цікаві тим, що можна запустити або так, або спочатку першу ступінь, а потім для посилення другу ступінь. Буде батл, і ми покажемо. Так, і ще які в тебе є?
Крылья Арес.
Крила Ареса. Він теж стакін. Ну що, яким ти будеш гратися?
Я буду цим. Давай сначала
А мені можна вибрати, чи ти мені скажеш, якого мені?
огненного дракона.
Вогняного дракона цього початкового рівня, так?
Да.
Так, сюди.
Ха-ха.
Один, два, три. Мій твого атакує, хоч і слабший. І твій перемагає. Цікаво, чи довго він ще буде крутитись? Давай, забирай, будемо інший рівень. Інший батл.
Теперь огненный меч против огненного дракона.
Один, два, три. У мене ще один рівень є підсилення. Ух ти! Мій твого атакує. І в цьому раунді вже я переміг. Так що, зараз у нас буде вирішальний раунд?
Да.
Зробимо, розберемо і зробимо іншу версію з того?
Нет.
Ні?
Ну що у нас тепер вирішальний раунд?
Перемога буде за мною.
Ні, я переможу.
Один, два, три.
Ого! Це був мега-удар. Він аж розлетівся. Ну добре, я тобі дам змогу відігратися, але якщо ми зробимо іншу версію твого Infinity.
Да.
Ну що, давай спробуємо ще раз. У нас, до речі, схожі запускалки, вони жовто-блакитні. Так?
Ага.
Да. Один, два, три. Ммм, цей шкрябає по-іншому. Ух ти! Нічого собі, яка швидка перемога! Ну що, Марк, я тебе вітаю з такою новою іграшкою.
Дивіться наш канал.
Підписуйтесь, ставте лайки, не забудьте пересилати це відео своїм друзям. Ну і що? Всім до зустрічі!
Всім до зустрічі!